Всім привіт, дорогі друзі! Всім дякую за 78 підписників і за 20 тисяч переглядів. За те, що ви лайкаєте мої відео. І у мене вийшов конкурс. Той, хто підпишеться на мене до 17 серпня, на того я підпишусь взаємно. На усіх підпишусь. Той, хто підпишеться на мене до 17 серпня, у мене буде десь тисяча підписників. Я буду на вас всі, на всіх підпишусь і всі ваші відео пролайкаю. Друзі, мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте. Підписуйтесь та лайкайте мої відео. Хоч я не популярна, в мене тільки 78 підписників, але я дуже рада, що ви зі мною. А ось цей телеграм-канал я набираю людей, щоб зняти гарне відео в ТДД 3. Ще зняти можна в Brookhaven відео, кіно якесь. Заходьте в цей телеграм-канал, підписуйтеся і приєднуйтеся, там будуть багато інформації про це все. Так що не пропускайте, багато нових відео будуть виходити. Тепер вже будуть всі часто виходити, так що ви не пропускайте. І ще, мій телеграм-канал ви можете знайти в мене в шапці профілю каналу. Вверху побачите, там буде посилання в профілі, в шапці профілю. Ви заходьте туди і приєднуйтеся. А я вам буду коментарів під моїм коментарем. Будуть ваші коментарі, я тоді ваші коментарі пролайкаю. Всім дякую за перегляд відео. А всім bye-bye!